14 обстрілів за добу і один поранений. Найбільше в темну пору доби. Власне, так минула доба на східному фронті, на Луганському напрямку із гранатометів та з мінометів бойовики двічі били по Кримському і Новоолександрівці. З БМП по Новозванівці на Донецькому напрямку неспокійно було біля Кам'янки та шахти Бутівка. Там працювали ворожі гранатомети. А на Маріупольському напрямку гарячою точкою була Мар'їнка. Саме там один український боєць і зазнав поранень.
На більшість провокацій ворога українські військові оперативно відкривали вогонь у відповідь. Загалом, упродовж минулої доби, незаконні збройні формування 14 разів порушили перемир'я. Один український військовий отримав поранення.